Що, всім привіт. І що, вийшов, і колесо так, ну, підспущене. Десь. А, ну взагалі херня, коротше, майже нічого немає. Так що буду задувати балончик. Давайте подивимось, що воно і як вийде взагалі. Що ж, перше замовлення, і я клієнта чекаю вже 2 хвилини платного простою. Ну, цікаво, буде він взагалі чи ні. Ну, сподіваюся, що так. Якщо ні, то скасую. Да. Вчора, кстати, ідентифікатор мені видали нарешті водія. Типу, ліцензія водія. Щось і не пахне клієнтом, треба до 4 хвилин чекати і скасовувати це замовлення і їхати собі далі. Щось якось воно дивно скасувало мені. Зазвичай 10 злотих нараховувало за скасування. В цей раз щось 6 з чимось нарахувало. Ну, 6,50 наче. Да, таке собі, ну, хоч щось і то добре. Типу, не просто так проїхався і свій час згаяв. <clears throat> Ну, я зараз взяв нове замовлення. Отут прикріплю його. О, щось майже 19 злотих за 11 кілометрів. І подача 2, ну, 2,3 десь виходить. Так що їдемо до пасажира. Що я найбільш просто обожнюю, це автобусна звичайна смуга. Ну реально кайфова тема. Да, до цього я в Україні тільки мріяв про неї, бо ну якось. Ну, там можна працювати в чорну, ну нащо працювати, ну, легально, якщо можна в чорну працювати і гроші зайві не витрачати. А тут інакше ніяк, так що приходиться працювати тільки так. Да, в 21-му році я ж також в Польщі працював в таксі. Там, не знаю, є відоси, ну там щось знімав, починав ще тоді. Там може один-два відосики такі короткі були. Ну, я тоді ще працював у Вроцлаві. І в чорну тоді ще працювали. Ну, типу, платили тільки партнеру 50 злотих на тиждень і по факту все. Ну і за оренду 300 злотих я тоді платив за тиждень. На Альмірі тоді катався.
Так що якось так. Ну, а зараз ще ж залив в колесо цю фігню задув. Так що подивимось, як воно допоможе, не допоможе мені. Ну, бачите, за ніч якось, ну, ледве спустило. Я не розумію, як воно вчора так сильно прям спустило. Ну, магія якась, просто магія. Незрозуміло. То спустило, типу, в моменті, накачав, все, тримало весь вечір, ну навіть сьогодні можна було по факту їхати. Фух, так що, дивно дуже. Ну, сподіваюсь, допоможе. І я знаю, куди я їду. Я їду на Бургер Макс забирати людину звідти. Бо я поки попрацював в доставці пару цих днів, <laughs> я запам'ятав, що там Бургер Макс знаходиться. Це, звісно, фігня, коли українці <laughs> дуже довго в Польщі, і вона мені телефонує тільки що по болту. І, блін, ну, половина слів на українській, половина слів на польській. Да, воно, на жаль, так і є. Ну і отам от вона позаду йде, якщо ви бачите. Так що поїхали.
До місця посадки в Галісірська 387.
<laughs> Нарешті нормальне замовлення. 3,8 подачі, їхати 11 кілометрів, 30 злотих. Виходимо з болта. З фрінаута також. Так, ти там. Фрінаут також виходимо і поїхали по Uber заробляти гроші. Так, тут натискаємо так, переходимо сюди, прокласти маршрут через Waze і погнали. Драйв і поїхали. Ну і світло, звичайно, не забувайте вмикати на своїх авто, якщо ви знаходитеся в Європі. Бо це, блін, жесть. А по факту, як і у нас за містом, тільки тут це... Ех, не проходжу. І так, на сьогоднішній день, кстати, на паливо я витратив 100 злотих. Тобто перший день я в понеділок заправився 20 злотих, то був бензин. І заправився також в понеділок на 30 злотих, то був газ. Ну і вчора заправився на полтос. Так що в итоге соточка зараз вже витрачена на паливо. Якось так.
І отак от сидиш, чекаєш, <laughs> поки тебе покличуть. Піпець просто. Вже, напевно, хвилин 20 сижу так втикаю. Чекаю свого номера. Да. <laughs> У мене слів нема назвати, що це все хуйня така, що ну його нафіг. Ой, коротше, пішов я ж в Ужонд, дочекався своєї черги, підходжу, все чудово, все гарно. Ну, мені каже, у вас, типу, закінчилося технічний огляд авто, типу. Я кажу, ну добре, говорю, і що, ну закінчився, я говорю, зроблю. Каже, ні, ви поїдьте зробіть, а потім ми вам віддамо техпаспорт. Я такий, прикольно. Я дивлюся, у мене страховка 22-го закінчується числа. Думаю, блін, ну треба ж піти дізнатися, скільки страховка коштує на рік зробити. Пішов до одних. Коротше, ну, ні, спочатку в інтернеті полазив, ну щось там такі космічні суми, там від двох чи від трьох не починаючи. Я такий, ого, ви що гоніте, люди, ну, що за страховки? Кент казав, тут 300 злотих можна зробити. Я ж такий, ну, типу, чудово ж, 300 злотих. І що, пішов до одних, 3,5 мені заряджають, тобто 35 тисяч гривень за страховку на рік. Я кажу, та ні, щось багато. Вони кажуть, ну там підіть, інші є, там пару компаній у них, вони вам глянуть, скільки буде коштувати найдешевше. Підходжу до них, коротше, 1800 найдешевше. Я такий, та ну блін. Кажу, а на півроку скільки коштує? Вона каже, на півроку 2200. <laughs> Я просто заржав. Такий гарний. Добре, кажу, все, я тоді піду, подивлюся ще десь. І що вирішив, коротше, знайомий порадив, коротше, ну, коротше, через яку він робив на місяць, помісячно 170 злотих, тобто 1700 гривень кожен місяць. Я такий, ну що, роблю на місяць і нафіг ту Мазду продаю. Ну вона стоїть, ну вона реально тупо стоїть і бабок, ну, вкладаю, вкладаю тупо, ну, машина дорожче не стає, а вкладаю тільки в техосмотри, в проверки всякі, реально гроші. Так що нахер насралася, лучше бабки будуть в кармані, ніж в тій Мазді. А коли буде авто в таксі, то да, воно буде і для сім'ї, і в таксі, блін, і на нього не буде шкода, там, от з водієм їхав, коротше, тип, ну, в таксі. 1700 злотих він зробив на місяць в таксі, для таксі машини. Так що не бачу сенсу якось робити за 1800 для Мазди, яка буде стояти. Так що таке собі, типу, я можу на робочій покататися, кудись поїхати.
Що, вже вечір, зробив пару замовлень. І зараз, коротше, отаке от замовлення взяв. Тут ви бачите 22 злоти за 10 кілометрів. Щось таке, коротше. Коли такий кур'єрчик їде, я то вже не його спробую. Тут то ще нормально. Все одно, блін, пішоход. Ну от. І тут цих кур'єрів просто піпець. Фух, що, 11 вечора, нарешті доїхав я до центру. І що сказати, <laughs> прийняв замовлення з коефіцієнтом 1,5 по болту. Якщо що, це максимальний, який я, ну, поки бачив за цей весь час коефіцієнт в болту, бо ну, дивишся, навіть стоїш в красній зоні, ти вмикаєш, ну, де воно показує. І воно показує максимальний коефіцієнт 1,5, так то я розумію, що більше поки не буває 1,5. Ну це, звісно, жопа. Ну, якось так. На жаль, да, такі справи. Ну нічого, хоч 1,5 взяв 5 кілометрів за 18 злотих чистими. Так що їдемо вже, ну і подача 900 метрів. Так що це прям гарно-гарно. І так, що взяв якесь замовлення 8 за 16 в центр. Ну, 16 за чистими. І на вулиці, що ви думаєте, -1. Офігеть просто, ну. Ох і погодка, коли там вже потепліше. Сподіваюся, що на вихідних буде тепло і люди повилазять. Бо на цих, які були, це просто було одне місце таке. Вонюче-вонюче місце. Це просто немає слів, бо всі сиділи вдома і ніхто не хотів гуляти, їздити на таксі, бо зазвичай на таксі в вихідні можна заробити як за тиждень. Но ці вихідні були, на жаль, не такі. Так що, лечу на замовлення. Фу, що їду на останнє замовлення, походу. Воно там недалеко від дому буде точка. Так що, напевно, поїду додому, бо вже тупо сидів, напевно, хвилин 20 втикав в тіктокі. Замовлень не було. Так що, що його то ловити? Ну, блін, ну, звичайно, нормальні люди сплять вже по домах <laughs> в без 15 час. Ох, так що да.
Треба їхати вже відпочивати. Краще спробувати якось чудом зранку виїхати, щось у мене взагалі не виходить. Ото в 8-й самий край. Якось в Києві я умудрявся і в 5 вийти, і в 6, і в 6 виходив. Ну, зараз щось складно буде. Так що давайте зараз виконую це замовлення, приїду під дом, десь машину запаркую і потім вам покажу одразу, що там сьогодні вийшло по баблу заробити. Да, ну не такий набор. Дренки купив, як вам? Молоко, брокколі, авокадо, рибка, молочко. Що ще треба, да? Ну і квіти дружині, звичайно. Так що можна їхати додому. <laughs> Ну і по факту, що вийшло заробити. Коротше, тут болт, тут Uber. Так що така каса вийшла. Давайте всім гарного вечора, тихої ночі, підписочка на канал. Ну і до завтра.